Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Не встигли відійти ще від скандалу з бракованими мінами, як наш головний диверсант готує ще один сюрприз, пише Олексій Гончаренко, коментуючи слова Юрія Ніколова. Цього разу хочуть просрати 23 мільярди, незрозуміло на що. А що сталося? А сталося те, що УМЄРОВ обхід агенції оборонних закупівель, яка створена саме для перевірки сумнівних постачальників, хоче віддати гроші неперевіреній польській фірмі на закупівлю озброєння для прикордонників. І до слова, ця польська компанія вже мала проблеми. Вони вже раз зривали постачання взагалі, але тоді хоч вистачало мозгів не вносити передплату. Цього ж разу УМЄРОВ хоче дати їм 100% передплати. Передоплати за товар, який навіть ще не виготовлений і невідомо коли буде. І 23 мільярди – це навіть не остаточна сума за весь цей пиздець. А гроші він просить спеціально вилучити з бюджету свої ж АО, за що має працювати на посилення ЗСУ. Але ні, треба віддати гроші на сумнівну угоду з постачальником, якому не можна довіряти, бо є величезні ризики. Ну от як назвати, як не диверсія проти власної армії. Кожен такий пройоб УМЄРОВ за життя наших військових. Ну скільки можна терпіти цю некомпетенцію УМЄРОВА треба прибрати терміново, поки взагалі є що рятувати, бо з геніальними рішеннями цього менеджера нічого не залишиться скоро. В коментарях тут описа Гончаренка зазначає, що УМЄРОВА потрібно не тільки прибирати у відставку, але й вести в камеру на допит разом із ШМИГАЛЕМ, а в кабінетах провести обшуки. Ну просто пиздеться. Це найбільша одноразова афера цього року, і що я бачив, забігаючи наперед, відразу скажу, що я думаю про це все. Це про раплість і свалість плюс, а це на вибори вдруг виграє. Отже, 23 мільярди гривень одним махом хочуть вивести на закордонну прокладку зі 100% оплатою наперед за зброю, яку ніхто не бачив. Мало того, що її ціна завищена. Тут є ризик просто більше ніколи не побачити цієї купи мільярдів, а потім довго і плачевно ходити по іноземним судам, просити назад на пропитання та продовжувати і продовжувати вже давно прострочені контракти, як власне і роблять міноборонівці УМЄРОВА по контрактам Резнікова. Дуже багато про це сьогодні розповів збройний експерт Сергій Згурець. Відео в коментарях раджу. Основні тези такі: днями до Державної прикордонної служби зайшла комерційна пропозиція від польської фірми X. Не будемо давати її назву, бо вдруг СБУ пришиє державну зраду та розкриє чутливі інформації про те, через кого бабки краде. Поляки запропонували прикордонникам купу снарядів, мін і боєприпасів для реактивної артилерії, хоча у прикордонників навіть немає такої купи зброї, щоб розстріляти таку купу ПК, а у поляків немає ніякого свого виробництва. Це чисті купи-продай, до того ж уже зашквареною репутацією через зрив поставки саме Україні під час війни. Про це далі. 26 листопада. Про це керівник прикордонників Проінформував міністра УМЕРОВа. Мовляв, є пропозиція надо брати. У цьому місці Міноборони мав працювати рефлекс віддати питання на опрацювання власній агенції оборонних закупівель. Вона взагалі існує саме для того, щоб купувати зброю в великих обсягах, віджимати ціну вниз, перевіряти, з ким мають справу, з проходцями. Ми чесно пропозицію наявності зброї, ну і потім передавати її для ЗСУ. А там би могли розповісти про вже наявний досвід співпраці з цими поляками, про це як АОЗ Пікузо у 23-му році уклав угоду з цим Ікс на поставку снарядів на 3 мільярди гривень, але після цього поляки почали танцювати, мовляв, у нас там різні частини снарядів розробляються в інших країнах, і там є щось не те з підривниками снарядів, тому давайте їх замінимо на інші, і при цьому навіть не скажемо, на які саме. Тоді українські закупівельники прифігіли, потім почали розмови з нашими військовими, чи можна так, а потім ще й Пікузу замінили на Безрукову, і ці поляки, зрештою, через 3 місяці торгівлі ябалом просто повідомили, що відмовляються від поставки. Слава Богу, що цим жулікам тоді взагалі не заплатили авансу, тобто збитків не було. Просто деякий час ми марно розраховували на 25 тисяч снарядів, чого достатньо на пару тижнів війни. Очевидно, що зараз у Безрукової поляків чекав би особливо пристрасний прийом і фоточки ящика зі снарядами хрін зна де вони б не відділились. Тому цього вони разу своєї пропозиції АОЗу і не надсилали взагалі, а знайшли прикордонників, які нічого не мали справу з історіями такого масштабу. Але УМЕРОВ здійснив рівно протилежне. Міноборони власноруч звернулося до Кабміну з проханням забрати у власної агенції 23 мільярди гривень і віддати їх прикордонникам, щоб вони вже і уклали угоду з поляками. У мене немає, як і у всіх нас тут, жодної можливості перевірити, чи привезуть поляки ті снаряди і міни хоч колись. Машину часу не існує, але з огляду на масштаб історії навіть не хочу перевіряти, бо гроші УАО заробляються, а вже запланованих і опрацьованих проєктів. І вимогою поляків є 100% переплата, не тільки по тому, що вони нібито можуть привезти відразу, але й по тому, що тільки будуть робити на чужих заводах у 25-му році з тими, з якими ще треба буде домовлятися. Ще раз 100% авансу не вимагали навіть Укроборонпром всі виробники мін, які зрештою зробили, що попало там, хоча 75% грошей забрали тільки. Та й знаходяться в Україні, тобто а тут ми хоча б знайдемо кінці, а з поляків, що багато Умєров забрав з резніковських постачальників прострочки, не хоче поділитися цією дуже інтересною циферкою. Я чому кажу тут саме про УМЕРОВА, бо саме старий департамент Міноборони продовжує вести старі контракти приблизно на 400 мільярдів гривень, їх не віддали ніякому АОЗу. Отже, підіб'ємо бабки ради виводу 23 мільярдів гривень на сумнівних поляків. УМЕРОВ попросив забрати гроші з власної агенції оборонних закупівель, створеної саме для відсікання сумнівних постачальників.
І на це, очевидно, є загроза Офісу президента, бо повірити у те, що Шмигаль просто погодився з горизонтальною аферою УМЕРОВА Дейнеко розмістив аж 23 мільярди гривень, я не можу ніколи. У нас влада зараз влаштована так, щоб цей Кабмін виконує вказівки Банкової, а не очолює виконавчу гілку влади країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.